Добрий день, шановні присутні!
Вітаємо всіх, хто прийшов на свято козацької слави. Сьогодні на вас чекає захоплива мандрівка в історію українського козацтва.
Споконвіку Україна пишалася своїми козаками, які її любили, як неньку, величали й захищали в усі часи, коли загрожувала небезпека.
Козацтво – це українське минуле, сучасне і майбутнє. А найкращі козаки виховувалися з джур. Саме джури в майбутньому ставали справжніми захисниками своєї батьківщини, носіями українських звичаїв і традицій.
Тож сьогодні і у нас посвята в джури. До славетного воїнства козацького приймаємо учнів сьомих класів.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ розбудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети й гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
В тривожний час непросто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би й жити, жити, але від пострілу здригається земля.
Що буде далі, чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома мама і тато. Благаю, припиніть вже цю війну.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході і в іншому житті.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України.
Не шкодуймо слів, бо мову мудру маємо, бо, як каже народ, пісня ні в добру, ні в злу годину не покидає людину.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми люди.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля засвіта калина, засміється дівчина дитина, кожен сила, ми одна родина, рідна мова моя солов'їна, земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.